Дружина Аліна допомагає Андрію Смоленському змінити крапельницю. Вона завжди поруч із чоловіком від травня минулого року. Тоді він зазнав поранення на фронті, внаслідок якого повністю втратив зір. Також військовий втратив частини рук і не чує на одне вухо. Зараз Андрій та Аліна разом у США. Одна з надій подружжя, що американські лікарі допоможуть покращити військовому слух. На своєму прикладі він переконався, ще одна небезпека від війни – поширення резистентних бактерій.
В мене в вусі занесена бактерія, яка є суперрезистентною. Відкриті рани, ґрунт, в якому мільйони бактерій щодня розвиваються, вони потрапляють в кров людини. І для того, щоб рятувати життя людей, ми змушені використовувати антибіотики достатньо агресивно, а без роздумів, тому що немає часу на роздуми, щоб врятувати людину від сепсису. А через це бактерії дуже швидко починають еволюціонувати і розвиватися і стають резистентними, тобто нечутливими до антибіотиків. В моєму випадку саме такий випадок реалізувався. Слава Богу, зараз в Штатах ми знайшли два антибіотики, які все ж таки ще є ефективними для цієї бактерії.
В американському шпиталі Андрій також опановує протез лівої руки. Праву через особливості з втратою зору, поки вирішили не протезувати.
А в мене збережена одна права, достатньо довга рука, яку я використовую як орган зору на даний час. Тобто, торкаючись предметів, я маю змогу їх бачити. Відповідно, мені приходиться використовувати коротку руку з короткою ампутацією для протезування. Таким чином я можу бачити предмет і захоплювати предмет. А без цього, якщо, наприклад, запротезувати праву руку, звісно, ви втрачаєте можливість торкатися шкірою предметів і, відповідно, ви перестаєте бачити. Тобто ви осліплюєте самого себе.
В Україні Андрій лікувався у десятку шпиталів. Після боротьби за життя, відновлення ваги і фізичного стану взявся за реабілітацію. А це стало справжнім викликом. Клініки відмовлялися приймати пацієнта з такою комбінацією травм.
Лікарі розводили руками, оскільки немає в світі ні медичних протоколів лікування таких травм, дуже мало задокументованих випадків в світі. Навіть в Штатах ми знайшли лише два таких випадки схожих. І, відповідно, немає досвіду. Ми отримали відмову за відмову з дружиною від Німеччини та інших країн. Да, Італія, Франція, Норвегія. Ми зрозуміли, що, мабуть, варто націлюватися на Сполучені Штати, шукати там досвід військових травм, бо в Штатах дуже багато військового досвіду.
Андрій каже, наразі випадків, схожих на його, коли незрячість поєднується із втратою кінцівок, серед українських військових стає все більше. Часто причина таких травм – дрони камікадзе, які досі так активно не застосовувалися в жодній війні у світі. Хоча військовий не пам'ятає моменту свого поранення, вважає, що його травмував саме дрон камікадзе росіян.
Я особисто зустрічав декілька десятків хлопців з подібними травмами.
Реабілітація яких дуже ускладнена. Це новий виклик, який пов'язаний в першу чергу з абсолютно новими технологіями війни, новою тактикою війни. Масово застосовуються, ну, можна сказати, такі міни літаючі, умовно кажучи. Тобто застосовується, що попало, там гранати, да, літаючі міни, саморобні пристрої, або використовуються навіть вже зараз стандартні певні боєприпаси для іншого озброєння. Відповідно, те, що отримуючи мінно-вибухову травму, все ж таки більш поширена ампутація нижніх кінцівок без втрати зору.
Оскільки можливостей для реабілітації таких пацієнтів в Україні немає, Андрій з дружиною намагається допомогти іншим військовим, які втратили зір. Він, чудово володіючи англійською, відвідує конференції для незрячих у США, налагоджує співпрацю з різними організаціями. Також намагається допомагати власним досвідом, адже багато чого для життя в нових обставинах йому з дружиною довелося вигадувати самим.
Ми багато працювали вдвох, багато працювали з лікарями-реабілітологами, із фізичними терапевтами. Пам'ятаю дуже багато випадків, коли там Андрій приходить після заняття, каже: так, от мені тут потрібно ще щось доробити, а ну давай скотч, ще щось. І ми разом все мотали, там робили різні такі девайси і пробували їх, використовували. Він самостійно одягається, роздягається, самостійно користується телефоном.
Андрій розповідає, найкориснішою для нього виявилася біла тростина для незрячих, адаптивна ложка, а також штучний інтелект.
Дякую голосу за чудову роботу правдивої інформації про Україну.
Він вивчає його можливості для покращення свого життя.
Ми фактично займалися таким собі програмуванням, написали сотню команд для того, щоб мати змогу писати тексти на телефоні без рук, для того, щоб заходити в аплікації. Я фактично повністю можу здійснювати будь-які операції, як звичайна людина на телефоні, з допомогою цієї сотні команд, які ми з дружиною запрограмували. Дякую Голосу Америки за чудову роботу по поширенню правдивої інформації у світі.
Дякую Голосу Америки за чудову роботу по поширенню правдивої інформації.
Дякую також моїй дружині. Крапка.
Дякую також моїй дружині. Крапка.
Винахідливість – це те, що Андрій проявляв і в цивільній роботі. До повномасштабної війни він працював кризовим менеджером у фінансовій галузі, а потім на фронті був одним із ініціаторів створення та командиром дронного підрозділу.
Наш підрозділ, да, тобто окремий взвод БПЛА, такий в мене було 20 хлопців, з якими я мав честь працювати. Він був одним з перших таких пілотних штатних одиниць в Збройних силах. Не єдиний, але одним з перших. І зараз, я знаю, в усіх Збройних силах Створені у всіх механізованій піхоті, створені такі підрозділи, що, ну, звісно, викликає велику радість, що ці системи розвиваються.
Аліна розповідає, що попри зовнішні зміни, Андрій внутрішньо лишився таким, як раніше. Хоча її життя теж змінилося після поранення чоловіка, вона каже, саме він найбільше допомагає їй триматися.
Він моя найбільша підтримка у всьому. І коли в мене щось не так або щось наболіло на душі, я приходжу до Андрія, і він мене підтримує.
Без сумніву, моя дружина – це величезна підтримка для мене і моральна, і реальна. Аліна зі мною з першого дня мого поранення, вона миттєво прибула в Запоріжжя, щоб відвідати мене в лікарні з моїми друзями. А пізніше приїхала і моя сім'я, батько, мати, сестра. Але ну, я повторю це, зараз все-таки відчувається, що вся Україна як така велика сім'я, і ми зустріли величезну підтримку від громадського сектору, від лікарів, від просто небайдужих громадян, волонтерів. І це викликало величезне відчуття підтримки.
Андрій бере участь у заходах на підтримку України у США, адже найбільше хвилюється не за себе, а за друзів на передовій. Каже, найкращий спосіб допомогти йому – це забезпечити всім необхідним його товаришів по службі. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.